Привіт, мої любі! Сьогодні з вами поговоримо про весняне рівнодення. Вітаю вас з ним! Цей день настав! Що ж таке весняне рівнодення і взагалі для чого його святкують? Чому? Що це за свято? Чому воно має такий якийсь посил енергетичний? Для чого це все? Насправді, весняне рівнодення – це дуже давнє таке свято, дуже давній ритуал. Раніше наші предки, слов'яни, та й взагалі в багатьох різних народах та культурах використовували цей день як початок нового року. Це у нас тридцять перше на перше, тридцять перше грудня на перше січня новий рік, так? А раніше це було ось в день весняного рівнодення. Кожного року цей день припадає чи то на дев'ятнадцяте, чи то на двадцяте березня, чи то на двадцять перше. Але загалом вважається, що день весняного рівнодення двадцять перше березня. Коли це період, коли сонце падає рівно, тобто промені сонця падають прямо рівно на екватор. І рівноцінно освітлюється що південна, що північна куля, частини земної кулі, так, і день і ніч, вони однакові за часом. Вважають, що це м, такий астрономічний, хтось говорить астрологічний там рік, м, починається, відраховується від цієї точки. Тому насправді це дуже сильний енергетичний період, дуже сильний енергетичний день. І ця енергія зберігається ще три дні після. То як же ж найкраще провести цей день весняного рівнодення для того, щоб зарядитися енергією, для того, щоб бути в єдинстві з природою? Що найкраще робити, що заборонено робити, ми поговоримо з вами про це у цьому відео. А ви залишайте в коментарях свої побажання, і, можливо, вам щось не зрозуміло, я вам відповім і роз'ясню. Тож, весняне рівнодення. Слов'яни, взагалі, ще за часів Київської Русі, коли вона була не охрещена, взагалі святкували там її як поклоніння божеству. І потім, коли навіть уже була охрещена Русь, навіть ще двісті-триста років тому, ці традиції збереглися. Але просто, це, знаєте, було поклоніння більше природі, а не якомусь божеству. Що ж робили? Була дуже класна традиція така, жіночки, господині, вони зраночку випікали булочки, хлібчики, випікали печиво у формі пташок, намагалися у формі жаворонків, у формі пташок, і потім йшли, пригощали там сусідів, рідних, батьків, роздавали печиво діткам. І дітки потім вибігали на подвір'я і підкидали, ніби запускали цих пташок у небо, і вважалося, що та дитина, яка зловила свою пташку, тобто підкинула і змогла назад її зловити, вважалося, що вона буде щасливою і здоровою весь наступний рік, вдача буде з нею. Потім збирали хлібчик, збирали ось це все печиво, і йшли до лісу для того, щоб порозкладати пироги, вареники, печиво на пеньках, щоб задобрити е, ведмеже божество, його так називали. Це робили для того, щоб задобрити енергію природи та звірів, які перебувають у лісах і в природі. Також жінки це робили для того, щоб хижі тварини не нападали на їх чоловіків, коли ті ходили полювати. І тим самим ніби як, знаєте, задобрювали. Також була дуже прекрасна традиція, коли брали просто яму, викопували, її накривали таким хмизом, в ту яму запускали чоловіка, який був переодягнений у ведмедя, і типу ходили, водили ось такі, кружляли навколо цієї ями, намагалися розбудити ведмедя для того, щоб розбудити природу. Це такий ритуал був, знаєте. Вважалося, що коли чим більше ви будете, чим гучніше будете проводити це все, тим швидше природа буде пробуджуватися. І потім обов'язково спускали в яму дівчину, яка будила цього ведмедя, яка ніби намагалася відірвати шматочок шкури від нього. Потім ведмедь вибігав з цієї ями, тим самим символізував пробудження природи і ганявся за цією ось дівчиною, а потім її міцно-міцно обіймав, що символізувало єдинство людства та природи, об'єднання їх енергій. І, звісно, в цей день обов'язково було святкування у вигляді ярмарки якоїсь, там, де продавалося абсолютно все, від худоби, якихось речей, краму, до якоїсь їжі, смаколиків, проводилися певні змагання. Дівчата в цей день співали веснянки, пісні веснянки, і тим самим також пробуджували природу. То що ж робити нам, звичайним людям, в теперішній час найкраще в день весняного рівнодення? Перше за все, це очистіть себе. І це я рекомендую саме зробити сьогодні, двадцятого березня, очистіть себе. Очистіть себе, очистіть свій простір. Прийміть обов'язково ванну або душ, постійте довше під водичкою. Особливо жінки, помийте обов'язково волосечко, покупайте своє, тому що на волосі зберігається найбільше енергії, знаєте, найбільше скупчення негативної енергії в першу чергу, тому обов'язково сьогодні купаємо своє волосечко, змиваємо з себе весь негатив, уявляємо, як вода змиває з нас все недобре. Обов'язково очистіть свій простір, обов'язково повикидайте сміття, все непотрібне, непотріб, якісь старі речі або ті речі, які вже зламані з вашого будинку, тому що не можна, щоб в день весняного рівнодення було в будинку брудно або було дуже багато, знаєте, речей, які не лежали на своїх місцях. Також обов'язково будьте сьогодні і завтра, і наступні декілька днів ще, тобто двадцяте, двадцять перше, двадцять друге і двадцять третє березня, обов'язково будьте в піднесеному настрої. Заборонено взагалі кричати, сваритися, якось конфліктувати. Ні в якому разі не можна кричати та ображати діток чи бити їх. Вважається, що саме коли ви будете ображати дітей, це принесе вам найбільше нещастя. Також в цей день погодуйте пташок, сходіть до рідних, відвідайте рідних, особливо батьки, бабусі, дідусі. Якщо такої можливості зараз немає, то хоча б подзвоніть, зателефонуйте. І обов'язково, як будете йти в гості до рідних, батьків чи то бабусі з дідусем, візьміть з собою якийсь смаколик, не йдіть з пустими руками. Можете купити щось, особливо печене, випічку, або можете створити це своїми руками. І, знаєте, займіться улюбленою справою, хобі, те, що вам приносить задоволення. Оці декілька днів, хоча б півгодинки, п'ятнадцять хвилин приділяйте часу тому, що дійсно вам приносить задоволення і кайф. Обов'язково сьогодні вийдіть на прогулянку, побудьте на подвір'ї, якщо є можливість виїхати за місто, сходити в ботанічний сад, в ліс, будь ласка, зробіть це. Побудьте на свіжому повітрі декілька годин. Сьогодні прекрасний день, сонечко на дворі за вікном. Е, прекрасний, теплий такий весняний день, що говорить нам, що весна буде теплою, теплою і родючою. Пташки співають, отже, все буде чудово. Тому побудьте сьогодні на природі, прогуляйтеся, обов'язково провітріть своє, свій будинок, своє приміщення. Також сьогодні дуже добре бути разом із коханою людиною, якщо є така можливість зустрітися зі своєю коханою людиною, провести трішки часу. Взагалі прекрасно вважається, що в цей день, якщо кохані люди разом, то їхнє кохання буде ще міцніше. Якщо немає такої можливості, зателефонуйте, поговоріть, чи то по голосовому зв'язку, чи по відеозв'язку, хоча б декілька хвилинок, щоб повзаємодіяти, щоб ваше кохання тільки міцнішало. Також помиріться з тими, з ким ви були у сварці, попросіть прощення і пробачення і пробачте самі тих людей, які вас кривдили. Відпустіть цей тягар, відпустіть всі негативні емоції сьогодні. Це можна зробити шляхом виконання такої вправи, як написати, там, наприклад, лист цій людині, висказати все, що відпустити все, практика відпускання, відпустити всі негативні емоції з допомогою листа, написавши лист цій людині. Не потрібно відправляти його, його потрібно спалити, потім знищити, але тим самим ви відпустите оці негативні емоції. Також сьогодні обов'язково потрібно занести в будинок зелень чи квіточки, створити маленькі ось такі, можна букетики. Дуже важливо, що так, можна купувати ці квітки в магазинах В людей, які вже це готові букети створили, але дуже класно буде, коли ви будете гуляти на подвір'ї, десь в саду, в ліску. Назбирайте ось таких звичайних примітивних квіточок, але вони будуть живі і дійсно природні, такі, які вони є, ще й вашими руками буде створений цей букетик. Обов'язково сьогодні, якщо є така можливість, загадайте бажання. Якщо ви дійсно цього хочете, обов'язково зробіть це. Є дуже багато різних технік загадування бажання. Переходьте, до речі, в мій інстаграм. Сьогодні ми розпочали уже інтенсив по вдячностях і по відпусканнях. Взагалі всі практики, які потрібно зробити в період весняного рівнодення. Я розповідаю про це в інстаграм. Заходьте, переходьте по силочці, по посиланню. Я вас буду рада вітати в себе в інстаграм. Також сьогодні дуже хороший такий день, щоб знайти вербу. Якщо є можливість саме вербу зрізати в дикій природі, наламати декілька гілочок, взагалі дуже прекрасно. Якщо такої можливості немає, то просто наламайте гілочок, де є вже бруньки, які розпускаються, і поставте їх у водичку в себе вдома, нехай вони стоять. І просто це буде зелена, жива природа у вас в будинку. Ну також потрібно сьогодні відпустити всі печалі і весь смуток. Не можна злитися, кричати, взагалі сваритися, конфліктувати з іншими людьми, але не можна бути в негативних емоціях. Думайте тільки про хороше. Подякуйте сьогодні за все, напишіть лист вдячності собі та тим людям, яким ви дійсно вдячні. Напишіть перелік із десяти вдячностей за ті блага, які у вас є, і напишіть, чому ви вдячні за це. Наприклад, я дякую за тихе мирне небо над головою, за тихий мирний день, за тиху мирну ніч, тому що так я відчуваю себе в безпеці. Дякую, дякую, дякую. Ось такі вдячності ви можете написати не тільки людям, але й обставинам і взагалі природі. Сьогодні також не можна відкладати кошти на чорний день. Відкладайте кошти на якусь іншу ціль, але не на щось погане. Сьогодні не можна садити також вербу і не можна лягати спати занадто пізно. Тому сьогодні лягаємо спати до двадцять другої нуль нуль, вже потрібно лягти спати. Ось такі рекомендації, як найкраще провести цей день і наступні три дні. Ці всі практики можна виконувати, практику загадування бажання, відпускання, єднання з природою можна виконувати ще наступні три дні. І, до речі, наступає сьогодні рівнодення весняне двадцятого березня о двадцять третій двадцять чотири.
По київському часу, саме в цей день, в цей точний час, точніше, наступає офіційно уже сонячне рівнодення, але енергії ми вже відчуваємо, тому обов'язково приберіть сьогодні в себе будинку, очистіть його від фізичного бруду, позбудьтеся тих речей, які обтяжують ваш простір, для того, щоб прийшли нові якісні речі. Побудьте сьогодні в піднесеному настрої, сходіть до рідних, приділіть їм час і увагу і просто насолодіться сьогоднішнім днем, насолодіться тими позитивними емоціями та енергіями. Я дякую, що ви були зі мною, і чекайте наступних відео, де я розповім і дам поради від карт Таро на рівнодення по знаках зодіаку.